Респектують! Кожен день відоси заливають нові лайки. Коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Choice. Choice. Із акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви, безсоння, безсоння, нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Київстар двадцять п'ять. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на потреби військових, а вам двадцять п'ять гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Потрібно завтра.
Завтра буде.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра двісті з перших днів кашлю. Рапіра шістсот при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Ворог б'є, ми не здаємося. Ворог руйнує, ми відновлюємо. Ворог хоче нас заморозити, ми ще більше гуртуємося. Сьогодні кожен збережений кіловат підтримує нашу інфраструктуру, а значить, зміцнює наш захист. Заощаджуємо енергію, захищаємо Україну.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. То не гроші, то корова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Усім щедрих свят і перемогу Україні!